Привіт! Я Таня, я рада вас вітати на каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про однобічну штапівку і виконаємо ось цей елемент саме у цій техніці. До речі, ви могли чути таку назву, як стебнівка, штапівка, вистіг, прошиття. Це все про один і той самий шов. І я вже про це говорила у попередньому відео, де ми з вами розбирали двобічну штапівку. Ось, до речі, елемент виконаний у цій техніці двобічною штапівкою. Якщо ви не дивились це відео, то обов'язково його перегляньте. Посилання я залишу внизу в описі під цим відео. І зараз ми виконаємо ідентичний елемент, але вже однобічною штапівкою. Розберемося, в чому різниця між двобічною та однобічною, та ви зможете собі обрати ту, яка вам найбільше до вподоби. Почнемо? І почнемо ми з проколу в центрі. Робимо перший стібочок, це ось ця частинка. Ми починаємо з центру і йдемо по черзі пелюсточки вишивати. Перший стібочок. Потім з-під низу ми робимо прокол, піднявшись. Тобто ми вишиваємо ось цей стібочок, а ось цей стібочок ми начебто пропускаємо з-під низу. Але якщо в двобічній штапівці ми спочатку вишивали пелюсточку, а потім зашивали проміжки, то тут ми робимо навпаки, ми одразу зашиваємо все. Робимо крок назад, начебто шов позад голку, але проколюємо ось тут. Знову робимо прокол. Ми начебто робимо один стібочок, під низом вишиваємо і знову повертаємось. Знову ми робимо вперед, пропускаємо один стібочок, повертаємось назад, щоб його закрити одразу. Знову робимо прокол Вперед голку, потім ми начебто пропускаємо один стібок, але в той же момент його одразу ж і закриваємо. Починаємо вишивати другу пелюсточку, одразу начебто повертаємось назад. Ось таким чином. Закриваємо, повертаючись назад. Ось тут робимо знову прокол, вишиваємо наш наступний стібочок. Ось таким чином. І починаємо одразу вишивати наступний стібочок. Наступну нашу пелюсточку, точніше. Повертаємось назад, робимо прокол в тому ж самому місці. І ось такий візеруночок у нас з вами вийшов. Тобто, ось цей елемент ми виконали в техніці двобічна штапівка, я його виконувала у попередньому відео, а ось цей елемент ми виконали у техніці однобічна штапівка. Як бачите, зовні ви їх не відрізнете. Хоча багато майстринь полюбляють саме однобічну штапівку, тому що вона легше лягає на тканину. Ну і мені так, якщо чесно, здається, вона виглядає більш охайною. Плюс до того всього, коли ви вишиваєте двобічною штапівкою, то ви витрачаєте більше нитки, ніж у однобічній штапівці. Тому що тут ми не робимо повторів стібочків з вивороту, тому ниточки у нас витрачається менше. Якщо для вас це принципово і ви вишиваєте якусь масштабну роботу, то це можна врахувати. Давайте ж подивимося на наш виворіт. А ось так виглядає наш виворіт. Якщо в двобічній штапівці стібочки повторюються і виворіт такий більш охайний, то в однобічній штапівці в нас ось такі пунктирні лінії. Не скажу, що це виглядає якось менш охайно, просто у нас малюнок не дублюється з вивороту. Але, як на мене, однобічна штапівка з лицевого боку виглядає більш охайно. І вона, мені здається, швидша у виконанні, тому що ви не вишиваєте один елемент і повертаєтесь, а ви одразу відшиваєте потрібну частинку елементу. А як на вашу думку, яка штапівка вам подобається більше?